Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні знову так само двадцяте вересня і продовжуємо огляд наших посівів сої. Ось подивіться, що тут робиться. Тут просто ліс. Соя тут така собі не дуже, бур'яни її заглушили. Бо ми тоді не встигли її покропити. Але бачите, хоч і низенька, але щось там є. Звісно, не така, як в нас там, але щось є. І тут же я бачу, листя облетіло, вже можна десикацію теж сміливо робити. Вже тріскає. Це соя Шворнікова теж. На зуби вже навіть хрупає. Де не де є підгони, звісно. Тут, де бур'яну нема, бачите, звісно, краще. Але бачите самі, що тут заросло, який осет. Лобода. Бачите, які бур'яни страшні. Воно то їх зразу начебто забрало, але потім вже не було як кропити, а пішла хвиля бур'яну. Тут такі дощі трохи рясні йшли. І оце через це така соя. Ну тут вже років три сої не було, то зернове було. То зараз за рік воно, звісно, не виведеться, треба ще з рік сою посіяти. Тоді може вже щось буде трохи чистіше. Але десикацію, в принципі, таку глянути вже можна робити. Тому так. Продовжуємо далі, шановні аграрії. Тут дивіться, стан сої набагато кращий в плані вигляду рослин самої сої. І бобів, бачите, також вистачає. тридцять штук є, сорок. Така вона теж не дуже висока, не така вже вона буйна, але також десикацію можна сміливо робити. Сміливо. Тому так. Такі справи. Ця ще, бачите, якась трохи зелена. Але також бачимо, буріють вже. Бобики буріють. Але ще якась, бачите, зелена. Це вся ж в один день сіяна, не то, що там той самий сорт, вся в один день сіяна. Таке діло, бачите. Можливо, тут роль попередників трохи грає.
Тут в тому році щось там соя, начебто була в людей. Тому так. Так, наступну діляночку, ось дивіться, яка соя. Вже побуріли боби. Вже конкретно вони побуріли. Ну, зверху ще є зелене листя, але, як бачимо, сімдесят відсотків я думаю, побуріло. В принципі, можна робити десикацію. Хоча зеленого теж ще вистачає. То можливо, можливо побачимо, якщо, якщо то може почекаємо, поки вона своїм шляхом трохи ще поскидає листя, поки трохи дійде. А тоді вже зробимо десикацію, щоб вже все разом, щоб, бо та ще взагалі дуже зелена. Щоб не їхати сюди два рази. Щоб собі раз приїхав, змолотив все і поїхав. Бачите, її тут градом побили, я думав, її тут взагалі не буде. А вона ще, бачите, ще й непогана соя. Краще, ніж на першій ділянці. Краще. Бачите. І це бачите, як вона була маленька. Оце вона більш не виросла, це її як скосило, це вона така і залишилась. Така до коліна. По коліна. Бачите, лобода. Лобода пішла, треба кропити. Вона майже суха. Таке насіння в неї. Бачите, вона практично суха. То я не знаю, можливо, почекати можна трошки по десикації, щоб біологічним шляхом достигла трохи решта сої. Шановні дорогі друзі, колеги, наступна наша діляночка. Можете побачити. Також бачите, ще багато листя є, але вже соя буріє. Побуріння бобів вже. Ну, теж така вона не буйна. Коліна трохи вище колін. Така, але бобів, бачите, вистачає, навіть низенька. То на ній обвішано бобів.
Ну, звісно, що вона буде, напевно, що слабше, я так думаю, ніж там у нас. Е, навіть в селі взяти шворникову сою, цей самий сорт, то краще, а це, ну таке, побачимо, що наперед його гадати. Але бачите, десикацію, в принципі, вже можна робити. сімдесят відсотків вже, я думаю, побуріло. Там де-не-де є ці підгони, недогони, то тут, в принципі, можна робити, але враховуючи, що там ще зелена є, то може почекати, ось сонце передає по погоді. Днів два-три почекати і тоді зробити десикацію, щоб вже всю зараз її десикнути. Десикнути, покропити і тоді днів п'ять почекати, п'ять-шість днів і змолотити, якщо буде погода. У нас трохи дощі йшли, перебили нам цю сою. Отак і як не зібрана соя, то і ґрунт. Нема по чому сіяти, нема як ладнувати ґрунт, нема по чому сіяти. Озимину потрібно ладнувати також ж площу. Тому так, така соя, бачите. І кроплена все, але треба було два рази кропити. Перший раз раніше і другий раз в тій фазі, що ми кропили. А ми, бачите, не встигали все і покропили лише раз. Ну, цей рік, бачите, так вийшло. В минулому році кропили раз, вистачило, чистенька вся була. Зараз, бачите, яка. Тому так, такі справи. Ось прийшов вже до машини я. Ось дивіться ще раз, яка соя. Це я був там аж за тими деревами. І там аж де та соя чорніє, коричнева. Це я там ходив. Ось така соя, бачите. Тут ще непогано дуже, досить непогано. Ну і ця ще зелена теж така непогана соя. Але зелена ще. Ось така соя тут, ось така тут. Це така голубча. Це Бечова тут, ця вулиця, а та голубча. Такі хащі. Соя. Так, тут ось така соя. Тут вже можна робити сміливу десикацію.
Ну, така непогана. Ось на рослині навіть. Раз, два. Дальше три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, дальше шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять бобів. Є навіть така ось розгілкована. Все розгілковано. Тут же, да, тут вже десикацію можна сміливо робити. Бачите, листя практично немає. Просто бур'яни. Ну і сама соя тут непогана. Набагато краще, ніж там, на тих ділянках. Наступна діляночка. Тут ще така вона трохи зеленувата. Але також вже поборіли боби. Але ще можна почекати. Трохи. Ось так попростала стерня наша пшениці, дворучки. Тому так, дякую за увагу. До нових зустрічей, до побачення.